Ісус прийняв тіло і кров, щоб стати, як ми, і забрати наші страждання, і принизив себе, щоб ми були врятовані. Він вибрав бути церквою, щоб взяти на себе наші хвороби та гріхи. Хрест – це єдиний шлях долучитися до діла, до тіла Христа та Його святої крові. Господь сказав, що без Христа ми не можемо бути Його учнями. Ми повинні нести свій хрест, полюбити розп'яття, бути частиною церкви, не соромлячись її. Ісус був у пеклі, щоб врятувати нас від покарання. Дуже важливо не Ісуса Христа розпинати, а себе, свої гріхи, померти заради Христа та Євангелія. Нехай Христос завжди буде розіп'ятий в наших серцях, в нашому розумі, тому що тільки так ми зможемо отримати вакцину Його тіла і чисто торкнутися до Нього, тому що чистий дотик веде до нечистий дотик веде до